Отримали ось такі новенькі перетворювачі. дві тисячі ват. Працюють будь-з чим, будь то холодильник або котел. Зараз продемонструю. Підключаємо звичайний акумулятор з машини на дванадцять вольт. Підключаємо котел. Вмикаємо. Ну і, будь ласка, двигун працює. Так само з холодильником. Так само працюють вони. За умови підключення котла та холодильника е, вистачає п'ять-п'ять з половиною годин роботи. Але, звісно, все залежить від е, акумулятора. Чим потужнішим буде акумулятор, тим більше буде часу працювати.